Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати,
Від щирого серця вітаю вас з світлим святом Різдва Христового. Нехай це свято наповнить ваші серця теплом, радістю та надією. Бажаю здоров'я, гармонії в душі, щасливих моментів у колі рідних і близьких. Нехай любов, добробут і Божа благодать завжди будуть поруч у вашому житті. Радісного вам Різдва, щасливого Нового року, всім миру, злагоди і спокою.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.